Усім привіт! Це я, Юра, і ви на каналі YURKA ZNAE. Сьогодні ми будемо грати за Кенджі. Я сьогодні відкрив гіперзаряд, до речі, за кадром. І прокачав силу. Ну, бачите? У мене Спайк ще є сильний, але є гіперзаряд, його сьогодні вибив теж. Так що привіт, і не буду вас довго змушувати так довго чекати, тому поїхали! Так, я любив цю штуку і особливо любив брати Кенджі. Так, Барон, Кенджі, я і ще хтось. А, і Ріко наш. Ех, Менді, Макс і Макс. Макс і Макс. Окей, треба відкрити цю штуку і зразу на Макса. Далі ще на Макса. Далі на Макса. З Макса на Макса переходимо. Ах, давай, давай, Ріко, молодець, рикошетчик. Рикошетчик, Ріко. Перший скіл. Ну-ну-ну. Молодець. І презультую. Чого вона не зламала кущі? Ух. Молодець, Бейрон, отруюю їх. Молодець, молодець, молодець. Нас 8, в них один. Браво, Ріко. І браво, Бейрон. Опа, як їх сильно. Як просто їх сильно розвалив. У них дві. А в нас 9. І я забрав останню, і ми перемогли. Юпи!
Щось тут сказано, щось. Це. Мега, мега, мега пік. Давайте в це пограємо. Покажу вам, як гарно за Кенджі це грати. Просто треба гарно навчитись грати за Кенджі. І це все, що потрібно вам для цього раунду. Ну, і ще мати Кенджі. А, як воно сильно б'є. У-ху-ху-ху-ху. Давай. Є, взяла. А, воно відпускає, я не знав. Я думав, вода. Воно тут простоїть. Та, це якийсь баг. Ну, це не баг, а фіча. Як Саня каже. Ні, воно починає, воно починає. Ну, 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 ну. Ну. Псю. Псю. Ну. Yes! Псю, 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 псю. Молодець. Ні. Ой. Ах. Зачем вона використала свою ульту? Молодець, кидай, кидай її. Молодець, молодець. Є! Б'ю, б'ю, б'ю. Але все ж таки мега пік. Так, безумовно беремо Кенджі. Безумовно. О, і ще, до речі, мені був випав скін на Бо. Отой на японський, як його. Ну, пустельний.
Ні. Ні. Так, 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 давай. Бий. Бий. Молодець. Забрав, підібрав. Дякую, що відкинула. Хоча вона за іншу команду, бля. І я лишився живий. Вона мені допомагає, вони не піддаються. Капець, вони ніби піддаються нам. Не знаю, чи це ми такі професійні, чи це вони просто не дуже. Але все ж таки, бачу, вони грали в події Ангели проти демонів. Так що не дуже і вони нові. Бо у них є скіни такі, як у мене. У мене ще є ангел Кольт. І в нас так дроп. Супер, 100 коїнів. Так, нормально. Прокачали собі трохи, думаю. І... О, я капітан. Я візьму кіт бо. У мене є пустельний бо. І якось так. Оцей скін я хочу вам показати. Дивіться, такий орел прям. І дивіться, який в нього. Вони дуже гарні. Такі. О, а як він швидко б'є. Я забув. Я давно за нього не грав і вже забув. А ну, яке воно гарне! Яке воно гарне! Капець. Він чекає просто, щоб йому відкрили цю штуку, а потім, коли остання штука лишається, то він настрибує, вбиває і, бачиш, забирає. Молодець, молодець! Молодець, крокодил. Крокодил, Next team нас три. Ну. Нічого. О! Що це таке? Як? Як вона зараз 15? Yes! Ой, ні, не yes. Ай. Ну, окей. Програли, то програли. І в мене скоро цей спраут буде. Дивіться. Але давайте краще барона, Бейрона. Не знаю. Може, поміняємо на спраута потім. Ні, барон. Ні, спраут. Я, чесно, теж беру оце, бо тобі Кенджі. Бери Кенджі. Так, бери Кенджі. Я на Майкла Джонсона взяв. Я не знаю, чого я його так назвали, але мені подобається його називати я Майкл Джонсон. Так. Чу. Прям електричні. Дивіться. У мене пульки. Я як отой бог сонця в. Я забув, як та країна називається. І країна. Ой, в Єгипті, так, в Єгипті. Так, молодець. Накидаю плюшку. Та вони. Та проти нас хтось попадається такий. Проти нас такі попадаються. Yes! Бог сонця переміг. Тож, всім па-па, на цьому моменті будемо закінчувати і до зустрічі в новому відео про Brawl Stars із цим Кенджі. Всім па-па!